За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло вісімнадцять повідомлень про скоєння кримінальних правопорушень на території міста Кременчука. Серед резонансних – факт отримання тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
Повідомлення надійшло від місцевого мешканця, який розповів правоохоронцям про те, що, вийшовши з під'їзду, в нього виник конфлікт з невідомими, в результаті чого він отримав тілесні ушкодження невідомим предметом. Відразу на місце події прибули правоохоронці, попередні обставини встановлені з залученням фахівців-криміналістів на місці вилучено речові докази. Особи, що причетні до скоєння і нанесення тілесних ушкоджень, наразі встановлюються слідчим.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять другої. Також минулої доби правоохоронці виявили зброю у помешканні кременчужанина.
Залученням слідчих та поліцейських батальйону поліції особливого призначення в помешканні місцевого чоловіка, який вже раніше мав проблеми з законом, виявлено ряд одиниць зброї, це пістолети та запчастини до різного виду зброї. Наразі походження даних предметів встановлюється, їх скеровано на експертне дослідження. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
І вже сьогодні зранку до поліції Кременчука надійшла інформація про дорожньо-транспортну пригоду, під час якої водій автомобіля «Volkswagen» скоїв наїзд на велосипедистку в нагірній частині міста.
Під час руху і виконання маневру водій зіткнувся з електроопорою. В результаті на даній ділянці шляху проїжджала велосипедистка. Чи зачепив транспортний засіб велосипедиста, чи жінка травмувалася сама, наразі встановлюється правоохоронцем. З початку осінньо-зимового періоду і зимового періоду ми маємо не один ряд травмування саме велосипедистів, мотоциклістів та водіїв електросамокатів. Звертайте увагу на дані факти та не порушуйте правил дорожнього руху.
І до новин більш приємних. Вчора, в День Святого Миколая, кременчуцькі правоохоронці та ювенальні поліцейські вітали діток Кременчуцького реабілітаційного центру.
Заступник керівника поліції Артем Солтан та інші правоохоронці відвідали діток підшефного закладу, подарували діткам солодощі та цінні подарунки для закладу. Також ювенальні поліцейські Глобинської поліції разом з дітками створили солодкі подарунки для хлопців, які боронять нашу країну, зробили святкові смаколики, святкові пряники, які в подальшому поїдуть до хлопців, які знаходяться в зоні бойових дій. Також кременчуцькі поліцейські зустрілися з школярами, де під час як профілактичних заходів, роз'яснювальної роботи привітали всіх наших діток зі святом.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.